Вітаю вас у прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Жахливі теракти в Волгограді, Межигірський похід та як збираються святкувати Новий рік на Євромайдані. Про це все сьогодні пишуть у блогосфері. Звичайно, сумна звістка про два теракти, які сталися у Волгограді вчора і сьогодні. Вчора смертниця підірвала себе на залізничному вокзалі, загинуло 14 людей. Сьогодні вибух пролунав у тролейбусі в Волгограді, теж загинуло 17 людей. Жахлива трагедія у Росії. Звичайно, це топ-тема обговорень у російській блогосфері, та й не тільки в російській, а і в нашій блогосфері згадують про це. Буквально нещодавно в своєму блозі на «Эхо Москвы» Олег Денисов написав з Волгограда: «Впервые стало страшно, стал обзванивать друзей и знакомых. Оказывается, у подружки, у одноклассницы погиб свекор, а у другой муж стоял в очереди за билетами вчера на вокзале, теперь лежит с осколками в голове в больнице. Слава богу, жив. Другой товарищ еле-еле уехал в Москву. Никогда еще так близко террор не подкрадывался к близким и знакомым. Тем более, когда взрывают маршрут троллейбуса, на котором сам часто ездишь». Сьогодні ж кілька сот людей намагалися провести поминки в Волгограді через соціальну мережу ВКонтакті. З'явилася організація «Русского схода проти террора». Сьогодні вони зібралися на алеї героїв у Волгограді. До цієї самої акції у мережі долучилось 12 тисяч людей, але прийшло кількасот, і їх розігнали спецназівці, при тому, що люди себе вели мирно, намагалися пом'янути тих людей, які загинули під час теракту у Волгограді. Колишній міністр фінансів, заступник голови уряду Росії Олексій Кудрін у своєму твіттері написав: «Нет ничего более омерзительного, чем подлое убийство невинных людей. Но всех организаторов терактов ждет один конец». Борис Акунін, письменник, у своєму блозі на «Эхо Москвы» згадує про те, як колишній голова ФСБ, а нині президент Росії Володимир Путін був призначений прем'єром. І однією із функцій, взагалі головним завданням Володимира Путіна було на цій посаді, це боротьба з терроризмом. В свое время назначение председателя ФСБ премьером, а затем и преемником нам объясняли необходимостью борьбы с терроризмом. Взрывались дома в Дагестане, шли бои, в Чечне похищали людей. Прошло много лет. За это время под знаменем борьбы с терроризмом выстроили вертикаль в лапках. Все подчинили выходцам из спецслужб. Самый проблемный кавказский регион отдали в личное владение кадыровскому клану и практически исключили из зоны действия федеральных законов. Однако волгоградские события показывают, что все это не работает, пише Борис Акунін.
Українська журналістка Тетяна Даниленко порівнює Януковича і Путіна і говорить про те, що Путін так само у критичних ситуаціях впадає в ступор. Два кошмарні теракти за добу в Волгограді, пише Тетяна. Жертви тяжко поранені, розірване під час вибуху в тролейбусі немовля. Путін не їде туди. Цей альфа-самець не виступає зі зверненням до нації, не заспокоює, не обіцяє, що цього більше не станеться. Винні будуть покарані. Він мовчить, мовчки стягує внутрішні війська та ОМОН, щоб заткнути рота тим, хто збирається протестувати у Волгограді. Тим часом українська частина блогосфери обговорює вчорашні події біля резиденції Віктора Януковича в Межигір'ї. Нагадаю, що туди вирушило кількасот автомобілів з протестувальниками, які намагалися пікетувати резиденцію Віктора Януковича. Туди були стягнуті внутрішні війська, і доступ до резиденції було перекрито. Тим часом учасники автомайдану, автопробігу під'їхали до резиденції Віктора Медведчука, до його особняка і пошкодили йому паркан. Віктор Медведчук написав одразу ж в своєму Фейсбуці на сторінці, що, мовляв, якщо ви хочете війни, то я вам її, цю війну, дам. Ломать не строить, ума не нужно. Только я не понимаю, они что, всерьез думают меня испугать? Не запугать, не остановить не получится. Чтобы выстроить свою страну, не надо ломать мой забор и даже головой об него биться не надо. Достаточно просто включить мозги и начать думать или забыть о карьере политика, пише Віктор Медведчук, який, між іншим, є кумом Володимира Путіна. Роман Чайка, ведучий П'ятого каналу, так відреагував на цей запис Віктора Медведчука. Спочатку Медведчука зламалися ворота, а потім зламався борзометр. Короче, все се зломило. Андрій Бондар у Фейсбуці написав пісню «Подражання», як він пише про те, хотят ли, могут ли, будут ли. Ой, хотят ли, ой, хотят ли, голодать, не доедать, волки, кабаны и дятлы, я умею воевать. Ой, березы да медведи, ой, ядрена наша мать, азы, буки, эры, веди, я умею воевать. Ой, Сурков, Медведев, Путин, ой, сурова наша рать. Цацки-пецки, ути-пути, я умею воевать. Ну і так далі. Можете ознайомитись з повним текстом на сторінці Андрія Бондара у Фейсбуці. Поет Олександр Ірванець також присвятив і Медведчуку, і Януковичу, як він каже, щедрівочки, колядки. Щедрик, щедрик, щедрівочка, де б нам подіть Медведчука, хай би десь там він воював, Вибір свій не нав'язував. Ну, мається на увазі український вибір, організацію Віктора Медведчука. Коляд, коляд, колядниця, йди гаранти і не вернися, бери свого пшонку і ховайся в хонку. Коляд, коляд, колядниця, до Донецька повернися, там чекає люда, люблять тебе люди. Коляд, коляд, коляда, з Кремля Путін погляда. Каже, вірно робиш, Україну гробиш. Тим часом, от за подібні записи у Фейсбуці, управління Служби безпеки в Запорізькій області викликало Катерину Коротченко для надання пояснень щодо публікації у соціальній мережі Фейсбук. Про це повідомляє Твіттер Євромайдану, наводячи відповідний документ. Жодних деталей, за що запрошують Катерину до управління Служби безпеки, для якої роз'яснювальної бесіди, жодних деталей ніхто не дає. Тим часом Руслана Лижичко написала на своїй сторінці у Фейсбук про те, що в ніч з 31 грудня на 1 січня, за 10 хвилин до Нового року, Майдан Незалежності, Євромайдан буде виконувати гімн України. І вони очікують, організатори очікують на те, що дуже буде велелюдним цей хор, і цей рекорд можна буде помістити в книгу рекордів України. Тим часом я хочу нагадати, що під час виступу Океану Ельзи на Майдані Незалежності 2 тижні тому власне виконувався гімн України дуже велелюдно, дуже великою кількістю людей. Утім, тоді цей рекорд не фіксувався. Тепер вже організатори хочуть зафіксувати. Тим часом 1 січня «Свобода» збирається провести смолоскипну ходу. І Володимир В'ятрович, історик, написав на своїй сторінці, що як історик він багато досліджує ОУН та УПА, як громадський активіст багато тижнів беру участь у Євромайдані. Я проти смолоскипної ходи 1 січня до дня народження Степана Бандери. По-перше, тому що такі акції не мають нічого спільного з історією та традиціями бандерівського руху, натомість чітко асоціюються з фашистською та нацистською традиціями. Ну, власне, свободівці, в тому числі і Олександр Аронець, уже досить негативно відгукнулися з приводу висловлювань Володимира В'ятровича щодо смолоскипної ходи і говорять про те, що насправді ця хода відбудеться і вона буде велелюдною. На сам кінець я хочу запропонувати вам фотожаби, які були присвячені Межигірській ході і висловлюванням Медведчука про те, що він буде воювати. Дуже багато сміються з приводу заяв і Медведчука, і насміхаються автори фотожаб. Ну, от бачите ви зараз на своєму екрані.
Звичайно, як будуть розвиватися події, ми будемо вже відстежувати. Я вам буду розказувати вже після Нового року. Нагадаю, що телеканал TVi представлений у всіх соціальних мережах. Ми є на Фейсбуці, ми ВКонтакті. Долучайтесь до наших сторінок. Більше новин можете прочитати там. І, звісно ж, на нашому сайті tvi.ua. А ми вже зустрінемося з вами після Нового року. Бажаю вам гарного, спокійного Нового року. До зустрічі!